Зараз з Віктором Трегубовим, майором, речником ОСУВ «Хортиця» будемо говорити про те, що відбувається, зокрема, на Покровському, Торецькому, Новопавлівському напрямкам. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю вас. Слава Україні!
Пане Вікторе, давайте розпочнемо з оперативної ситуації, якою ви можете поділитися з нами станом на цю годину.
У нас найбільш активним зараз знов став Покровський напрямок. Там відбувається зараз найбільша кількість боєзіткнень. Активною залишається ситуація на Новопавлівському напрямку, на Краматорському напрямку, на Торецькому. Пожвавилися росіяни на Лиманському, на Куп'янському кількість боєзіткнень статистично невелика, але там досить таки активні спроби росіян перекидати техніку на західний берег річки Оскіл. Тобто у нас фактично та ж сама ситуація, що десь була приблизно в січні. Напрямки не особливо змінюються, змінюється частково інтенсивність, змінюються погодні умови, але в принципі усе залишається тим самим. Єдине, що, що варто зазначити, що саме на Покровському напрямку ситуація стала помітно кращою для нас і помітно гіршою для росіян, незважаючи на те, що він залишається для них головним, головною ціллю.
Пане Вікторе, за цих умов тактично росіяни вдаються до якихось нововведень чи ні?
Ну, принципово ні, бо тут, скажімо так, поки що не було винайдено якоїсь чарівної палички, якоїсь нової чарівної тактики, яка дозволила би серйозно змінити ситуацію. Ну, є деякі моменти, скажімо так, в технічному використанні того чи іншого приладдя. Ви, певно, бачили ті самі дороги, затягнуті дроновою сіткою. Ви, можливо, чули про різке зростання кількості дронів на оптоволокні, і в тому числі нову тактику їхнього використання, коли вони просто залігають десь поблизу об'єкта і злітають тоді, коли потрібно, щоб просто скоротити е, власне дистанцію до ураження об'єкта. Ну, просто залігли поблизу дороги, наприклад, і чекають, поки по дорозі щось проїде. Е, їхній технічний стан дає таку можливість. Але це, скажімо так, це не є чимось настільки принципово, що могло б настільки принципово змінити ход бойових дій, чи настільки принципово вплинути на війну, як деякі, скажімо так, геймченджери, що відбувалися раніше. Як то, наприклад, взагалі поява тих самих дронів на оптоволокні, коли вони от справді тільки появилися, це було досить таки помітно. А тепер, скоріш, йде така собі еволюція.
Пане Вікторе, якщо говорити про важку техніку противника, то чи бачите ви якісь перебої в логістиці, в забезпеченні, використанні? Що зараз відбувається, наскільки вони забезпечені зараз?
Її стало однозначно менше. Вони втратили за перші два місяці цього року тільки танкового парку, вибачте, тільки танкового парку вони втратили більше, ніж у Бундесверу стоїть на озброєнні. Це під триста фактично. Тому треба зрозуміти, що у них запаси не безмежні і в них логістика не безмежна. Тому в них все частіше відбуваються якісь, ну, нестандартні речі. То, то танк використовується замість Б М П для транспортування десанту, бо Б М П немає, то танк не використовується там, де мав би, бо танку немає. Тобто тут є ознаки виснаження. І в першу чергу, знов-таки, мова йде про Покровський напрямок, де їх так чи інакше намагалися застосовувати. Бувають досі спроби прориву танкових колон, от, але це скоріш виключення, і ці танкові колони, вони застосовуються не стільки для того, щоб, ну, знаєте, традиційно виступати в якості машин прориву чи машин вогневої підтримки, а скоріш саме і для того, щоб там просто десантувати піхоту, яка у них на броні їде. З не дуже успішними результатами. Зазвичай були, наприклад, випадки під е, селищем Богатир е, місяць тому десь. Були випадки, ви, певно, бачили, як двадцять четверка розбила на північ від е, Часового Яру танкову колону росіян. Ну, зазвичай, зазвичай страждають. Бувають моменти, коли їм частково вдається саме використати танки як транспортний засіб і при цьому бути живими. Останній раз щось таке пригадую, десь, десь місяць тому на Новопавлівському напрямку біля селища Новосілка, не плутати з Великою Новосілкою, з Західною Новосілка. Але там теж, зрештою, закінчилось не дуже добре для них, бо танки то поїхали, а піхоту, яку вони висадили, просто перебили далі. Тому, скажімо так, бронетехніка зараз на цьому етапі війни має дуже обмежену ефективність відносно того, як взагалі звикли вчити в військових вишах, на військових кафедрах і взагалі, як воно виглядало ще років п'ять тому.
Стосовно антидронових коридорів, хочу уточнити, бачив напередодні відео з нашої сторони, ми теж взяли на озброєння і почали захищати ну, певні шляхи такими антидроновими сітками. Але що стосується росіян, наскільки активно вони їх розбудовують? Тобто, якщо є можливість верифікувати от подібні коридори, як активно росіяни їх зводять і на якій відстані та від лінії боєзіткнення це, це відбувається для того, щоб, скажімо, була хоч якась ефективність, та? А ефективність саме захист.
Ну, де можуть, насправді там і зводять, де це просто дозволяє ресурс. Слід зазначити, що зазвичай ці коридори, вони захищають тільки е, дороги. Тобто мова йде в першу чергу про захист логістичних шляхів. Оскільки штурми, вони зараз зазвичай все ж теж таки не по дорогах ідуть, але підвоз боєприпасів, евакуація поранених, ось вона відбувається по дорогах.
Тому, скажімо так, це не універсальне рішення, але це рішення, яке допомагає частково налагодити логістику в зоні ураження, потенційній зоні ураження дронів. А потенційна зона ураження дронів, вона постійно зростає, насправді, бо технології на місці не сидять. Тому ось таке, ну, таке рішення. Слід, однак, означити, перепрошую, однак зазначити, що а, у випадку, наприклад, накриття артилерією дороги, <laughs> сіточка не захистить.
Ну так.
Але це, да, це засіб саме проти дронів і саме проти, скажімо так, ситуативного їхнього використання, бо якщо дуже треба буде, ну, прилетять декілька, зроблять декілька дирочок. Таке теж можливо.
Пане Вікторе, за словами президента України, відмічається накопичення сил росіян для можливого наступу на Сумщину. Чи спостерігаєте ви відтягування сил з ділянок фронту підконтрольних ОСУВ Хортиця?
Не спостерігаю, якби спостерігав, чесно кажучи, я би не був вправі це казати. От, ну, слід розуміти, що операція на Курщині, власне, і була призначена для того, в тому числі, щоб розбити ті сили, які готувалися до вторгнення на Сумщину. Але далі хай коментують мої колеги з відповідних напрямків. Все ж таки Сумщина, ні ані Сумщина, ані Курщина не входять в зону відповідальності ОСУВ Хортиця.
Останнє запитання. Потепління має теж свій вплив на характер бойових дій. Чи відчуваються зараз зміни, чи змінюють камуфляж росіяни?
Ну, вони відчувалися, скажімо так, виключно в контексті того, що, по-перше, лід з річок зійшов, по-друге, земля трішечки підрозмокла, але ви ж бачите, що зараз погода нестабільна, зараз знов похолодання. От, тому, скажімо так, поки що критичних змін зазнала тільки логістика саме через е, проблеми з тим ж самим перетином річок у росіян в першу чергу. А щодо того, щоб там повністю переходити взагалі в літній режим, ну ось, як ми бачимо, зарано.
Дякую за те, що поділилися цією важливою інформацією. Віктор Трегубов, майор, речник ОСУВ Хортиця, був з нами наживо.